Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. У моїх батьків стосунки почались дуже рано, моїй мамі було тільки 15, а батьку на той момент виповнилось 18. Хочете дізнатися, чим ці стосунки закінчилися? Дослухайте до кінця. Вони були дуже закохані один у одного, але згодом дізнались новину, на яку вони обидва не очікували. Цікаво, яку новину. Мама тоді закінчувала 9 клас, і всім учням потрібно було пройти перевірку у всіх лікарів. Ось тоді гінеколог і повідомив їй, що вона вагітна. Та ще й на третьому місяці. Мама казала, що у ті роки дівчата не дуже слідкували за своїм циклом, тому про вагітність дізнавались від лікарів або вже коли побачать явні ознаки. Це були 90-ті роки, тому, звісно ж, завагітніти у такому ранньому віці – це була ганьба для всієї родини. Мама була взагалі не готова до мого появлення, але все ж таки вони з батьком прийняли тяжке для обох рішення, що дитину вони залишать. Я точно не знаю, як відреагував на цю новину мій батько, але я все ж таки з'явилась на світ. Йому тоді було 18, але відразу ж після мого народження батьки одружились. Роки летіли, завдяки зусиллям мами і тата я отримувала щасливе дитинство, і у мене було все, про що я могла тільки мріяти. Я навіть не пам'ятаю, щоб батьки хоч раз сварились між собою. З бабусями та дідусями мені теж пощастило. Я була улюбленою онукою, і тому мені дуже подобалось проводити з ними час. Коли я стала підлітком, ми з мамою взагалі стали найліпшими подругами. Ми ділились всім одна з одною. Мама завжди підтримувала мене, навіть іноді давала поради у любовних питаннях. Можливо, невеличка різниця у віці зробила нас з батьками кращими друзями. Можливо, хтось засуджує такі ранні шлюби та батьківство у такому віці. Але з часом навіть я задаю собі питання, а чи вік наскільки важливий? Яка різниця, скільки людині років, головне, щоб мислив правильно. Є багато прикладів, коли дорослі вже люди роблять вчинки 15-річних, а деякі діти поводять себе набагато мудріше, ніж дорослі. Всі люди роблять свій вибір. Хтось до 25-30 років займається кар'єрою або веселиться на вечірках, а хтось вже у ранньому віці будує родину. Цього року батьки відзначають свою річницю. Я дуже рада, що мої обрали конкретно цей шлях, і завдяки цьому народилася я. Дякую вам за все, мої рідні. Я вас дуже люблю. Любі друзі, як вам така історія? Чи наважились б ви народити у 15? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.